Повітряні трюки з художньої гімнастики та підтримки. Свої вміння під час показових виступів продемонстрували вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер один. У закладі у чотирьох видах спорту займаються понад триста сімдесят дітей. Наразі юні спортсмени активно готуються до участі у змаганнях різного рівня.
Було завершено олімпійський цикл, все починається заново, але так дійсно ми готуємося.
Користуючись нагодою, хочу до вашого сцену запросити відомих акробатів, власне, найкращих в Європі,
Чемпіонат України легка атлетика, чемпіонат України хокей на траві буде проходити кінець вересня, початок жовтня.
представників Вінницької обласної дитячо-юнацької спортивної школи зі складно-координаційних видів,
Гімнастика художня, чемпіонат України, листопад місяць приблизно.
вихованки якої, якої стали у цьому році володарями золота на Кубку світу.
Тому так, у нас готовність повна.
Чемпіони світу.
Демонстрували свої вміння вихованці міських та обласних дитячо-юнацьких спортшкіл. Влаштували такий захід у Вінниці з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту у Центральному парку. Долучились і вихованці спортивної школи номер два. У закладі культивують сім видів спорту. Вихованці школи мають значні здобутки.
Відділеннях веслувального слалому і радіоспорту є чемпіони Європи, а також призери Кубків Європи та чемпіонатів світу.
Кращі спортсмени міста отримали нагороди з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Зокрема, відзначили учасників та переможців Олімпійських та Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі та їх тренерів.
Не можна займатися і не любити те, що ти робиш, адже тільки тоді, коли ти вкладаєш всю душу в те, що ти займаєшся, тоді буде результат. Ми хотіли показати гарний результат, а медаль – це вже дуже гарний бонус.
Подарунки та нагороди отримали і представники спортивної галузі, а також переможці і призери міжнародних змагань за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Не дивлячись ні на що, ми починаємо працювати і не зупиняємося. Зараз, щоб ви розуміли, під час війни діти займаються спортом і в наших спортивних школах навіть більше, ніж до війни.
Загалом відзначили понад сімдесят представників сфери спорту. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.